Все добре, розвивається гарно, фаза кущення три-чотири продуктивних стебла. Тому я думаю, що буде гарний врожай цей рік.
Поле засіяли вівсом у березні, розповідає фермер пан Олександр. Рясні дощі та стабільна температура повітря, каже, зробили свою справу.
Поки на даний момент це є найкращі погодні умови, які для розвитку ранньовесняних посівів. Всі ми бачимо, що сьогодні були температури в межах там дванадцяти градусів плюс, це денна, а нічні температури це плюс шість, плюс чотири, тобто це є задовільні температури для того, щоб розвивалися ранні зернові.
Тішиться, говорить, і стану ріпака, який не лише добре перезимував, а й підріс за весну.
Восени тут у нас була проблема із озимими шкідниками, совкою, тому попрацювали трохи інсектицидами, але на даний момент ви бачите розвиток прекрасний. Ми задоволені тим, що була м'яка зима, ми маємо гарну перезимівлю, плюс завдяки погодним умовам, які склалися, температура, опади, ми бачимо прекрасний розвиток що озимого ріпаку, що озимої пшениці. Тому
Натомість сусіднє поле сьогодні лише культивують і висівають кукурудзу.
Цілий рік чекаємо цього, посіяти треба, чим побільше, щоб збирати урожай, щоб вже перемога була.
Торік сіяли цю культуру на два тижні раніше, пригадує фермер, утім таку затримку не вважає критичною.
температуру ґрунту, я казав, що ми вчора вимірювали, була у десять годин ранку, так вона вимірюється, це середньодобова рахується, вісім градусів. Тому для гібриду кукурудзи, який ми плануємо сьогодні починати сіяти, це в принципі допустима температура сім-вісім градусів. Е, скажімо так, по часу, може трошки із запізненням, але при такому стані ґрунту і вологості, то я думаю, що це якраз буде добре.
Весняна посівна кампанія затримується через дощову погоду, а в деяких районах через водопілля. Але ситуація контрольована, пояснює голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Наразі засіяно більше там сорока тисяч гектарів, і це свідчить про те, що трошки ми йдемо з запізнення щодо посівної. Водопілля, воно не грає такої значної ролі, оскільки наразі ми маємо затопленими близько до п'ятисот гектар. Загальна кількість посівної площі саме передбачена на весінній період – це чотириста тридцять тисяч гектар. Загальна площа загалом посівних в Чер-, на Черкащині в цілому – це мільйон двісті тисяч гектар. Тобто саме поняття підняття рівня води для посівної, воно не грає такої ролі.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.